Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 15-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 26 квітня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 188 410 особин за добу 640 і поранено 565 230 песиголовців за добу 1920, танків 3692 одиниці за добу 4, бойових броньованих машин 7162 одиниці за добу 11, артилерійських систем 2877 одиниць за добу 14, реактивних систем залпового вогню 539 одиниць, засобів протиповітряної оборони 292 одиниці за добу 1, літаків 308 одиниць, гелікоптерів 294 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2440 одиниць за добу 3, крилатих ракет 911 одиниць, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 5792 одиниці за добу 8, спеціальної техніки 352 одиниці за добу 7. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!